Підвищення тарифу на електроенергію – складний крок, проте він необхідний. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, ринкова ціна на електроенергію для населення зараз становить 7,5 гривень за кіловат на годину. Проте складні економічні умови не дозволяють підняти вартість до такого рівня. Але й держава в цих умовах не має можливості утримувати наднизьку пільгову ціну. Тож саме таке рішення дасть можливість українським родинам залишатися зі світлом. Далі цитата.
Нас чекає масштабна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Весь цей час триває ремонтна кампанія на об'єктах генерації, розподілу та передачі. На жаль, розумію, що обстріли об'єктів енергетики з боку ворога будуть продовжуватись і маємо залучити усі можливі ресурси. Державна підтримка має бути справедливою і спрямованою на тих, хто дійсно її потребує. Ті, хто не може дозволити оплачувати послуги з електропостачання за новим тарифом, будуть отримувати допомогу від держави, адресні субсидії. Герман Галущенко, міністр енергетики України.
Олексій Кущ з нами на зв'язку, економіст та фінансовий аналітик. Пане Олексію, вітання.
Вітаю.
Давайте поговоримо про аргументацію підняття тарифу і насправді, наскільки це є вимушений крок для держави зараз.
Ну, аргументація наведена в словах міністра енергетики. Тобто тут ми можемо аналізувати ту інформацію, яка зараз є офіційною. Офіційна інформація – це суттєві руйнації енергетичної інфраструктури. Звичайно, що тут багато інформації розголошувати не можна, тому що вона там частина містить державну таємницю, але те, що відомо, це значні втрати нашої енергетичної системи, передусім так званої балансуючої генерації. Тобто базова генерація у нас атомна, три атомних станції, які знаходяться під контролем, четверта атомна електростанція окупована росіянами. Але з точки зору балансування системи, тобто балансуючої генерації, це теплова, гідроенергетика, тут втрати дійсно колосальні, знищено декілька надважливих теплових електростанцій України, таких як, наприклад, Трипільська, суттєво пошкоджена Бурштинська теплова електростанція. Ну і втрата гідроелектростанції. Каховська гідроелектростанція ще минулого року була знищена росіянами. Зараз ми бачимо, що суттєві руйнації на Дніпрогес. Ну, фактично, це теж зниження спроможності нашої системи щодо балансування на пікових значеннях. Тобто, дійсно, інвестиції на відновлення потрібні колосальні. І лише державними коштами закрити ці інвестиції не вдасться, особливо враховуючи той досить значний дефіцит бюджету, який у нас зараз є. Тому що там значні кошти направляються на сектор оборони.
Ну, насправді, от якщо там прослідковувати якраз цей графік підвищення електроенергії, то у всіх свіжа в пам'яті інша цифра – гривня 36 за кіловат. Це було не так давно. Потім стало 2,64 і тепер підвищення майже вдвічі – 4,63. А Герман Галущенко от наводить цифру, що мало б бути взагалі 7. Ну, людям треба пояснювати, чому так стрімко, можливо, існує можливість поступово це робити, чи не існує?
Ну, це питання до уряду, тому що уряд приймає рішення щодо підвищення тарифу. Ми, звичайно, як споживачі хочемо, щоб тариф був менший. Ті, хто продає електроенергію, хочуть, щоб він був більший. Тому тут саме уряд має бути тим арбітром, який знаходить збалансоване рішення. Тобто рішення, яке з одного боку захищає споживачів, з іншого боку воно формує досить необхідні ресурси для того, щоб енергосистема в цих кризових умовах функціонувала. Тим більше, що зараз уряд має думати над запровадженням інструментів щодо підтримки малозабезпечених людей, які найбільше постраждають від збільшення тарифу. Ну, наприклад, я от часто в своїх статтях пишу, що необхідно роздавати так звані електричні гроші, тобто там по 200, по 300 гривень видавати щомісяця пенсіонерам, які отримують пенсію нижче середньої, ну, на рівні середньої, нижче середньої, малозабезпеченим сім'ям з дітьми і так далі. Тобто ці електричні гроші, їх не треба плутати з субсидіями комунальними, тому що там трохи інший порядок. А тут саме от виплата там по 200, по 300, чи може по 500 гривень на домогосподарство для того, щоб компенсувати ці от тарифні шоки. Але тут вже питання, чи прийме уряд таке рішення, чи ні. Тобто тут можна пропонувати будь-які рішення, але останнє слово все рівно за урядом.
Ну і ще важливо розуміти, чи є це певне граничне підвищення, чи ми можемо спостерігати в випадку, до прикладу, погіршення стану нашої енергетичної інфраструктури або збільшення кількості обстрілів, знову певні підвищення, чи зараз це цифра, яка, ну, власне, має певний наперед, та, оцей відсоток того, що ми можемо втратити ще. Є якісь розрахунки стосовно цього?
Точні тарифи, ну, воно, звісно, що буде ще через певний там проміжок часу. Тут, ну, але на рік, я думаю, що <clears throat> цей тариф буде існувати там протягом наступного року. Що буде далі, ну, тут <clears throat> вже важко сказати. Ну, взагалом, от ця реформа, тарифна реформа, яка в Україні реалізується, вона передбачає принципи європейської моделі.
енергоринку. За європейською моделлю побутові споживачі сплачують більше за електроенергію, ніж промислові споживачі. Ну, думаю, тобто в цьому напрямку, в принципі, і буде скерована тарифна політика.
Дякуємо.
Пане Олексію, так, ми вам дякуємо. Олексій Кущ, економіст і фінансовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.
Ну,